Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри, і сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати завдання, які спрямовані на таку тему, як скорочення раціональних дробів. Так, я нагадаю, що основна властивість дробу будь-якого – це його можна скоротити, тобто е, помножити на одне і те саме число, відмінне від нуля, і або якщо є спільні множники в чисельнику і в знаменнику, відмінні від нуля, на них можна скоротити. Тож давайте порозв'язуємо завдання на цю тему. І так, зведіть дріб х поділити на y в квадраті до знаменника y у восьмій. Що мають на увазі? Що нам треба перетворити дріб х поділити на y квадрат у дріб, в знаменник якого буде y у восьмій степені. Знову таки, перше питання, яке ви повинні собі задати, яким чином від y квадрат ми отримали y у восьмій степені. Для цього треба пригадати властивості степеня, так, що ми можемо, тобто y в квадраті треба помножити, да, на y у якомусь степені, щоб отримати y у восьмому. Для цього можна використати зворотню дію, да? Тобто поділити y у восьмій поділити на y квадрат, це буде y в шостому степені. Значить, ми шляхом множення на y в шостому степені отримали даний вираз. Отже, в нашому випадку, для того, щоб дріб не змінився, ми обов'язково повинні множник y в шостій степені дописати і в чисельнику нашого дробу. Наступне завдання аналогічне. У нас є дріб дев'ять поділити на чотири m квадрат n, і нам треба записати його таким чином, щоб в знаменнику було два m в кубі n в квадраті. Знову таки, дивимось, було чотири, стало дванадцять. Яким чином ми можемо це зробити? Якщо ми чотири помножимо на три, да, буде дванадцять. Було m в квадраті, стало m в третій. Степінь збільшилась, зросла на одиничку, значить ми помножили на m в першому степені. Було n, стало n в квадраті, знову таки степінь збільшилась на одиничку, значить, відповідно, n в першому степені. Так, для того, щоб не змінилися у нас покази дробу, нам необхідно з вами множення, так, тут необхідно і чисельник дробу помножити на mn, на три M N. І таким чином, якщо вже спростити ще верхню частину дев'ять на три, двадцять сім M N поділити на дванадцять m в кубі n в квадраті. Ми отримали з вами. Наступне завдання. Скоротити дріб. Це в кубі помножити на c в мінус четвертій Все це в п'ятому степені поділити на це в шостій і це мінус четвертій в третьому степені. Я нагадую, що скорочувати ми можемо не просто на якусь букву чи на якесь число, а на цілі вирази. Головне пам'ятати, що вираз так, тут відіграє роль як основа в певному степені. Ну, давайте подивимося. Значить, в першому випадку, тут третє, да, випишемо це в кубі на це мінус чотири в п'ятому степені поділити на це в шостій, це мінус чотири в третьому степені. Перше, звертаємо увагу, це в кубі поділити на це в шостій. Це у нас властивість степеня, я її ось тут вам нагадаю. А в степені m поділити на а в степені n, основа залишається, степені віднімаються. Результат, як я вам вже казала не один раз, де записати те, що вийде у нас, да? Завжди звертаємо увагу, де більший степінь показника у нас в чисельнику чи в знаменнику, там і буде результат. Значить, тут у нас це в третій поділити на це в шостій буде шість мінус три, степінь третій залишиться, і в даному випадку більший степінь в знаменнику, тому буквочка С залишиться в знаменнику в третьому степені. Вгорі у нас ми забрали це в третій, скоротили, буде одиничка. Тепер вираз це в мінус четвертій є вгорі і це в мінус четвертій є в знаменнику. Відповідно, це вираз, на який можна скоротити. І тут це все одно, що у нас було б, наприклад, да, а в п'ятій степені поділити на а в третій степені. При діленні основа залишається, а степені віднімаються. Аналогічно, основа це є вираз c в мінус четвертій, більший степінь є в чисельнику, значить залишиться вираз c в мінус четвертій, це мінус чотири в чисельнику, і тепер п'ять мінус три буде другий степінь. Все, ми скоротили з вами, записуємо тепер, що у нас залишилося. В чисельнику це мінус чотири в квадраті, в знаменнику це в кубі. Це в кубі. Наступний вираз шість ікс плюс дванадцять поділити на шість ікс. Дуже часто практика показує, що е, біжучи за часом, я так думаю, або за неуважності, деякі беруть і роблять отак. Ага, отут є шість ікс і тут є шість ікс. Можна скоротити і залишиться число дванадцять. Молодці, все добре, але це неправильно. Да? Чому? Тому що ми не можемо скорочувати до тих пір, поки у нас немає множників. Зараз у нас в чисельнику сума, да, двох одночленів шість ікс і дванадцять, і знаку помножити між ними немає, тому скорочувати в даному випадку ні в якому разі немає, тільки перетворивши на множення.
Значить, нам треба розкласти на множники чисельник перед тим, як скорочувати. Звертаємо увагу, шість ікс і дванадцять – це два числа, да, шість і дванадцять – це два числа, які мають спільний дільник число шість. Значить, тут дванадцять – це шість помножити на два. І там, і там є шість, ми виносимо, використовуючи спосіб розкладання на множник, як винесення спільного множника за дужки. шість винесли, тоді в дужках від першого шість забрали, залишиться х, від другого шість забрали, залишиться два. І дивіться, отепер ми маємо вже знак помножити, да, між двома виразами. Відповідно, поділити на шість ікс. І от тепер, користуючись уже властивістю дробу, ми бачимо, що у мене в чисельнику однаковий множник і в знаменнику однаковий множник, тому на шість можна скоротити і залишиться вираз х плюс два поділити на х. Розглядаємо тепер наступний приклад. Це квадрат мінус шість це плюс дев'ять поділити на це квадрат мінус дев'ять. Знову таки, не можна, поки немає множення, поки ми не розклали чисельник і знаменник на множники, щось скорочувати. Тому перший крок ми перевіряємо. Значить, у нас є три способи розкладання на множники. Перший – це винесення спільного множника за дужки, другий – це спосіб групування, і третій – це формули скороченого множення. Я нагадую, що спочатку перевіряємо, чи немає спільних множників. В чисельнику і в знаменнику немає у кожного із доданку щось спільного, тому винести нічого не можна. Значить, <clears throat> другий спосіб розкладання за формулами. Дивимось, три доданки, так, це квадрат мінус шість це плюс дев'ять. дев'ять – це три в квадраті. Так, перевіряємо, чи буде це вираз, який буде у нас, ну, будемо так, відноситися да, до формули. А формула у нас буде квадрат різниці, тобто перше число, так, мінус друге число, це у нас число три, і все це в квадраті. Пригадуємо, це квадрат мінус подвійний добуток два на три, це буде шість це, і плюс три, друге число в квадраті. Да, це буде ця формула. Відповідно, внизу це квадрат мінус дев'ять, це у нас різниця квадратів, яка розписується через дві дужки. Це мінус три помножити на це плюс три. І от тепер, дивіться, ми можемо з вами вже використовувати оцю властивість скорочення на певний однаковий вираз. Знову таки, якщо пригадати, що квадрат означає, що ми можемо цю дужку, да, саму на себе помножити двічі однакові, да, то тепер стає дуже зрозуміло, що вираз це мінус три і там, і там можна скоротити, і залишиться це мінус три в чисельнику, а це плюс три в знаменнику.
Наступне завдання знову таки скоротити дріб. Значить, давайте зазначимо і будемо розв'язувати чотири ікс мінус шістнадцять ігрек поділити на шістнадцять ігрек. І знову зверніть, будь ласка, увагу, начебто і в чисельнику, і в знаменнику у нас, да, є шістнадцять ігрек. Але зараз скорочувати не можна. Не можна, тому що в чисельнику у нас різниця, нам треба перетворити на добуток. Перше, шукаємо спільні множники. чотири і шістнадцять, спільний множник чотири. І відповідно, і тоді в дужках залишається від першого х мінус шістнадцять поділити на чотири буде чотири ігрек. І в знаменнику шістнадцять ігрек. І ось тільки тепер, коли ми маємо множення, ми можемо скорочувати, якщо є на що. чотири, а шістнадцять, знову таки пригадуємо, це чотири помножити на чотири, тому четвірка в чисельнику, четвірка в знаменнику скорочується і залишається х мінус чотири ігрек в чисельнику і чотири ігрек у знаменнику. Наступне завдання, шосте, дев'ять бе квадрат мінус один поділити на дев'ять бе квадрат плюс шість бе плюс один. Відповідно, знову таки, зараз, не дивлячись на те, що у нас начебто тут і тут є однакові, скорочувати не можна. Ось такий знак оклику великий ставлю, будьте уважні. Треба розкласти на множники. Якщо два, дивимось, чи є спільні множники, немає, значить це зашифрована формула. Дивимось, квадрат першого мінус одиничка, одиничка, будь-яке, ну, один в будь-якому степені буде один, тому можна написати, що це теж один в квадраті. Це у нас різниця квадратів. Значить, перше число це три бе, друге число це мінус один у квадраті. Так, і тут, відповідно, три доданки, спільних множників немає, значить, це теж зашифрована формула. Буде перше число, знак плюс, тут зверніть увагу, тому буде плюс, останнє число один в квадраті. Ой, вибачте, не так, не так, і ніхто не поправить, да? Ось тут е- дужка на дужку, дужка на дужку, вибачте, тут різниця квадратів, яка розписується як дві дужки, да, три бе, тобто різниця на суму двох чисел, а тут три бе плюс один в квадраті, да, вибачайте. Значить, відповідно, тепер квадрат, знову-таки пригадуємо, що це не що інше, як ми двічі множимо число саме на себе, в даному випадку вираз сам на себе, значить три бе плюс один і ще раз на три бе плюс один. Відповідно, це скоротиться, і у нас вийде з вами вираз три бе мінус один чисельнику на три бе плюс один в знаменнику.
І останній приклад на сьогодні: шістдесят чотири мінус х квадрат поділити на три х квадрат мінус двадцять чотири х. Знову таки, перше, уважно дивимось, чи є спільний множник, що можна винести. В чисельнику немає. Значить, відповідно, це квадрат наштовхує на думку, що це два, да, у нас доданки, і другий з них в квадраті, можливо, це захована формула. Пригадуємо, шістдесят чотири – це не що інше, як вісім в квадраті. Значить, це дійсно у нас різниця квадратів, яка буде розписуватися як вісім мінус х помножити на вісім плюс х. Так? І, відповідно, в знаменнику тепер так само шукаємо, чи є спільні множники. А вони є три і двадцять чотири. Пригадуємо, двадцять чотири – це три на вісім, значить, уже трієчку можна як спільний винести. Далі, дивіться, тут х квадрат, а тут х. Х присутній і там, і там, але ми завжди беремо в найменшому степені х. Тоді від першого три забрали, х в першому степені забрали, залишилось просто х, мінус, тут трійку забрали, х забрали, буде вісім залишатися. І тепер, відповідно, звертаємо увагу, начебто у нас є в чисельнику вісім мінус х, а в знаменнику х мінус вісім. Чим відрізняються ці два вирази? Знаками. Да? Для того, щоб поміняти знак в дужках, треба винести мінус перед знаком дробу. Неважливо, чи в чисельнику, чи в знаменнику ви визначитесь самі, де ви хочете поміняти в дужках знак на протилежний, при цьому перед дробом з'явиться знак мінус. Я візьму це в чисельнику зроблю, буде вже х, да? Буде х мінус вісім у мене, а тут буде вісім плюс х, тут ми не міняємо, бо ми з однієї дужки винесли. три ікс помножити на х мінус вісім. І ось тепер вираз х мінус вісім я можу скоротити, і мінус за рахунок цього у мене тепер з'явиться перед дробом вісім плюс х поділити на три ікс. Ось таким чином ми порозв'язували сьогодні з вами завдання на скорочення дробів. На сьогодні все. До наступних зустрічей.